Привіт, мої любі, привіт, мої хороші! Мене звуть Наталі Ладур, і я рада вас вітати на своєму каналі Числа Долі. Сьогодні в нас знову таро-розклад на тиждень. А я ще хочу нагадати, що 25 березня, понеділок, від 9 ранку по Києву в нас починається повний місяць та місячне затемнення. Тож нічого не плануйте на цей день важливого. Не пишіть цей день плани на майбутнє, якісь карти бажань, якісь свої задуми. Бажано не починати нічого нового, жодних нових справ, а провести цей день в тиші і в спокої, наскільки це можливо. Тож, поїхали. Карта на 25 березня 2024 року. Понеділок. Це в нас смерть. Смерть в нас говорить про якісь трансформації, про якісь зміни. Це карта досить швидка, тобто це зміни, які вже ось-ось вони вже відбуваються, вони вже на порозі. Це зміни кардинальні, це, знаєте, як поховати щось старе для того, щоб почати щось нове, новий день, нове життя, нову сторінку. Ось про це карта смерть. Смерть про трансформацію, переродження, про відкидання старого для того, щоб було нове. Тож в цей день всі події, які... Тож в цей день все, що буде з вами відбуватись, вам потрібно зрозуміти. Це так має бути. Прийміть ці зміни, прийміть ці події, які відбуваються з вами, і довіртесь долі. Часом я не закликаю вас плити за течією, але часом потрібно просто довіритись Творцю, довіритись Всесвіту, довіритись долі, які знають, що для нас буде найкраще. Тож, смерть – це карта змін, карта трансформації, карта, яка внесе в ваше життя щось нове. Так, безперечно, це буде відкидання, знаєте, відрубання таке старого, знаєте, просто як цією косою смерть так раз і відрубає щось старе, те, що себе віджило, те, що нам вже не потрібне, те, що нам заважає рухатись вперед по цьому життю, те, що заважає нам рухатись до свого кращого гармонійного духовного розвитку. Тобто не жалкуйте за старим, прийміть нові зміни і рухайтесь в наступний день з позитивом і з радістю. Далі в нас вівторок, це буде 26 березня. Подивимось, для чого нам даний цей день. Вівторок, 26 березня.
Це в нас дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це більше про страхи. Про страхи, я б сказала, більш такі надумані. Дев'ятки – це вже, знаєте, це останній крок перед завершенням певного етапу. Це такий вже майже, це, знаєте, такий півфінал. Півфінал і вже за крок до фіналу. І в цей час нас можуть захоплювати якісь наші власні страхи, надумані нами, накручені. Знаєте, як ми можемо, кожна людина вміє себе добряче накрутити. І ось це більше про ці страхи. Коли, знаєте, коли ви не можете спокійно спати, коли ви постійно щось от собі там прокручуєте, а якщо так, а якщо так, а якби зробити так, а якби зробити так, а треба було так зробити. Знаєте, все, що ви робите, ви, значить, так має бути. В житті в кожного з нас немає правильно чи неправильно. Ми самі формуємо свій шлях. І якщо ми так робимо в даний період часу, значить, саме так має бути. Значить, саме так має працювати наша доля, наша карма, наш, не знаю. Саме так має працювати наше життя в даний момент. Тож дев'ятка – це про страхи, які більше такі на рівні накручування. Не накручуйте себе, дивіться вперед з позитивом. Бачите, тут біла сова у вікні. Дівчина сидить, в неї купа думок, вона боїться, вона переживає, вона не може спати. Але ось тут є допомога, варто тільки її побачити, варто тільки прийняти допомогу, варто тільки погодитись на цю допомогу. Дев'ятка, я ще раз повторю, це вже за крок до завершення певного циклу. І тут вам просто по цій карті вам просто варто попрацювати зі своєю свідомістю і сказати собі, що так, все, що я роблю, все правильно. Значить, так має відбуватися. Треба позбавлятись від цих своїх страхів, бо наші страхи ведуть нас нікуди. Вони заважають нам розвиватись духовно і піднімати рівень своїх вібрацій з менш низьких на більш високі. Тобто нічого не бійтесь, не накручуйте себе, попрацюйте зі своєю свідомістю, попрацюйте з собою, пройдіть, може, якісь, зробіть якісь, може, медитації, може, якісь практики.
Може, вам допомагає якесь дихання, може, просто якісь афірмації, якісь мотиваційні фрази. Але ви маєте пропрацювати свої страхи і зрозуміти, все, що ви робите, ви робите правильно. А ми рухаємось в наступний день. Це в нас середа, 27 березня 2024 року. Так, що принесе нам цей день? Для чого він нам даний? Середа. Паж Пентаклів. Пажі в нас початок чогось нового, щось в зародку, якісь нові проєкти, якісь нові ідеї, якісь нові думки. Про все, що в нас земне, приземлене, це якісь нові проєкти можуть бути, якісь нові зустрічі. Це початок всього нового. Це якась справа в зародку. Якщо стосується фінансів, це можуть бути якісь невеликі фінансові надходження від справ, які ви вже розпочали, можливо, від якихось ваших нових таких молодих, скажімо, справ. Щодо фінансів, це карта невеликих надходжень. Вона може свідчити як про фінансові надходження, так і про якісь подарунки. І, скоріш за все, це такі невеликі, але дуже приємні, знаєте, такі дрібниці. Щодо відносин, це можливість початку нових відносин, або якщо у вас відносини вже є, якщо у вас вже тривалі відносини, це значить таке, знаєте, тихе, мирне, спокійне, якісь стабільні відносини з такою з романтичною ноткою. Можливо, ви отримаєте якісь подаруночки від свого партнера або партнерки, від своєї пари. Якщо по роботі, це вже повторююсь, це нові якісь проєкти, нові якісь справи, початок якоїсь нової роботи, якоїсь нової задачі початок, щось будете виконувати, нове починати. Ще ця карта може також вказувати на дітей, на якісь питання стосовно дітей, на вирішення якихось питань, може якісь там клопоти. Не обов'язково це клопоти якісь, знаєте, такі неприємні. Це можуть бути якісь буденні, повсякденні клопоти, які треба вирішити. Або якісь піднімуться питання такі, які вже, знаєте, тягнуться, тягнуться, і теж треба буде їх вирішувати. Ну, але в цілому карта досить непогана, тож бажаю вам гарної середи. Переходимо до четверга. Четвер це в нас буде 28 березня. І подивимося, що нам говорять Таро про цей день, для чого він нам даний, що ми зможемо корисного з нього взяти. Четвер, 28 березня.
П'ятірка мечів. П'ятірка мечів для мене це досить неоднозначна карта. Я не скажу, що вона зовсім в негативі. Ні. Це може бути і в залежності від того, як ви сприймаєте ситуацію. Вона свідчить про боротьбу і, знаєте, якийсь такий переломний момент в якомусь питанні, в якійсь боротьбі. І тут вам треба визначитись, чи та ціль, до якої ви йдете, чи вона варта тих зусиль і тих ресурсів, які ви в неї вкладаєте. Бо тут, знаєте, ця карта – це така пірова перемога, коли переможець не задоволений результатом цієї перемоги. Він переміг суперників, він переможець, він вінер, але, знаєте, він цим не задоволений. Можливо, тому що ви очікували дещо іншого від цієї перемоги. Можливо, тому що ви не очікували, що вам доведеться зробити такий великий вклад своєї енергії, якихось ресурсів для цієї перемоги. Тобто тут вам треба визначитись, чи та ціль, до якої ви йдете, чи вона варта того. Також це карта може свідчити про, знаєте, про такі якісь неприємні ситуації, які можуть скластися, наприклад, в колективі, можливо, якісь такі конфліктні ситуації, коли ви, скажімо так, відділитесь від колективу. Так само може бути у відносинах, в родині. Це таке, знаєте, протистояння. Ви один, одна протистоїте якимось там людям, не знаю, колегам, в родині комусь. Тільки вам, ще раз повторюю, потрібно для себе визначитись, чи напевно ви хочете цього протистояння і чи ви впевнені в тому, що якщо ви досягнете цілі, якщо ви переможете, що ви будете задоволені цим результатом. Тобто карта досить неоднозначна. Тому четвер, подумайте, не вступайте одразу, знаєте, в якісь конфліктні ситуації, не знаєте, не запалюйтесь отак, все, я правий або я там права і все. І не хочу чути жодних там інших думок. Дослухайтесь до думок інших, дайте людям право висловити свою думку і прийміть те, що інші можуть мати думку іншу від вашої. І проаналізуйте це все. Мечі – це в нас розум, тому підійдіть до справи з розумом, проаналізуйте все і вже вирішіть, чи варта ця перемога, якої ви хочете, тих ресурсів, які ви в них вкладаєте. Тож, взагалом, карта така Конфліктна, тримайтесь, намагайтесь не конфліктувати, а більше аналізувати і більше думати головою. Я вам бажаю гарного четверга. Переходимо до п'ятниці. Що принесе нам п'ятниця, 29 березня 2024 року? Для чого нам цей день? Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це така, я б сказала, карта очікування. Якщо ви очікуєте якісь фінансові надходження, то вам ще доведеться почекати. Якщо ви очікуєте якісь вирішення якихось справ, то це теж ще трошечки затягнеться. Це карта очікування, знаєте, коли вже тут плоди, вони вже виросли, але вони ще не дозріли до кінця. Тому пані тут з кошиком ще пустим, вона трошечки завчасно прийшла на збір урожаю, і треба ще трошечки-трошечки почекати. Наберіться терпіння в кожній сфері вашого життя, в вирішенні кожного питання. Тут розв'язання задачі вже дуже-дуже близько, але ще наберіться трошечки терпіння. Почекайте, почекайте на все свій час, не підганяйте. Пентаклі – це в нас така повільна карта. Це, знаєте, ну, це карта землі. Як працює земля, скажімо так? Для того, щоб щось виросло, треба щось посадити, і йому потрібен час, правильно? Для того, щоб рослина набралась соків землі, так, набралась сили, виросла, дозріла. І тому ця карта теж свідчить. Тому пентаклі, вони такі повільні, вони визначають, що на все є свій, вони говорять про те, що на все є свій час, на все є свій період. Сімка пентаклів – це вже дуже близько до завершення, до вирішення ситуації, вже час збору урожаю наближається, але ще трошечки треба почекати. Так само у відносинах. Це якесь може бути таке навіть трошечки зависання у відносинах, зависання десь у фінансах, зависання десь в якихось проєктах. Не підганяйте, просто почекайте, наберіться терпіння. Бажаю вам гарної п'ятниці. Ми з вами переходимо до суботи. Субота в нас 30 березня. Що принесе нам цей день? Що нам скажуть про нього Таро? Субота, 30 березня 2024 року. Так, вежа. Субота буде така досить енергетично сильна. Вежа – це в нас, як бачите, руйнування. Але руйнування – це не завжди погано. Це може бути руйнування якихось ваших планів, якихось ваших думок, якихось ваших стереотипів, якихось ваших упереджень. Це може бути також руйнування, як і в фізичному плані.
Руйнування чогось може бути, тим більше в такий страшний час, як ми живемо. Але, в принципі, якщо говорити узагальнено по енергії руйнування, то це руйнування чогось старого для того, щоб в ваше життя прийшло щось нове. А якщо говорити про вежу, то це не обов'язково руйнування чогось в фізичному плані. Це може бути руйнування якихось ваших думок, планів, стереотипів, але це для того, щоб звільнити місце для чогось нового. Так? На заміну старому завжди приходить щось нове. Це може бути щось раптове. У вас раптово можуть змінитися плани. Просто зруйнуватися, знаєте, ось так, як грім серед ясного неба. Можуть зруйнуватися якісь ваші плани, можуть зірватися якісь поїздки ваші, можуть просто навіть, можуть, не знаю, може машина, автівка може у вас зламатись. Може бути все, що завгодно, може бути руйнування відносин, якщо це у відносинах, руйнування, знаєте, бачення, коли от перед вами руйнується стара картинка. От ви бачили людину однією, там, як певний період часу, так, ви бачили людину, вона для вас була такою, такою, такою. І от коли приходить ця башта, коли приходить момент руйнування, у вас просто, знаєте, як тріскаються рожеві окуляри, або там, не знаю, спадає пелена з очей. І ви бачите цю людину в зовсім іншому світлі. Не обов'язково ви бачите її гіршою, можливо, ви бачите її кращою, можливо, ви думали, що ця людина якась нечесна, непорядна і в неї якісь невідповідні для ваших принципів думки і дії, а насправді виявиться, що це прекрасна людина, в якої теж такі самі принципи, як у вас, яка добра, щедра, допомагаюча. Тобто це може програватись і в тому, і в іншому плані. Зрозумійте, вежа – це не завжди щось погане. А якщо говорити про фінанси, це може бути руйнування якихось, що це може бути в фінансах? В фінансах це може просто вам не заплатити. Це можуть вам не заплатити зарплату, не знаю, не заплатити вам за товар, не заплатити вам за вашу роботу, за ваші послуги. Можуть зруйнуватися якісь ваші плани, може бути це, і це все буде, знаєте, це все буде дуже несподівано, дуже різко, ось так просто в один момент. Але зрозумійте, що не завжди це щось дуже таке глобальне, так? Життя складається з дрібниць. І ми беремо карту на щодень, на наше буденне життя. Тому це може просто бути, не знаю, ви збирались там Ви збирались десь поїхати, у вас зламалася автівка. Ви збирались десь, не знаю, вийти на прогулянку, раптово, як у нас зараз, бабах, пішов дощ. Ви збирались, ви знаєте, це просто ось такий момент, коли ви вже все, ви довго збирались, збирались, там, одягались, малювались, там, або дитину ту збирали 2 години, і ви виходите на вулицю, і тут бабах, і дощ, і ви думаєте, ну блін, ми 2 години збирались, вийшли і все, і нам треба повертатись. Тобто, ви розумієте, це може бути в таких буденних речах, це не обов'язково щось глобальне чи масштабне. Але це завжди на краще. Ну, от як приклад, не знаю, у вас мала бути поїздка кудись, ви викликали таксі, і в цей момент спускаєтесь, не знаю, спускаєтесь на перший поверх, застряли в ліфті. Таксі поїхало, подія ваша розпочалась без вас, все. Ви в розпачі, не знаю, в розгубленості, злі і попросту, не знаю, без настрою. Але візьмемо такий факт. Ви застряли в цей момент в ліфті, таксі поїхало без вас, і таксі в цей момент просто десь, не знаю, стається якась аварія на дорозі. Тобто тут вам треба зрозуміти, що навіть якщо щось погане сталося, ви вважаєте в даний момент, що це погане, але насправді це все на краще для вас. Щось старе руйнується для того, щоб прийшло щось краще. Я вам бажаю гарної суботи, переходимо до неділі. Неділя в нас 31 березня 2024 року. Подивимось, що нам принесе цей день. Так, неділя, 31 березня. Що нам кажуть Таро? Знову вежа. <laughs> Ну, дивно, дивно. Знову вежа. Такого не знаю. Так підряд, щоб карти виходили. Повторюсь то саме. Це руйнування якихось ваших планів, якісь несподівані події. Може, це навіть може бути якась новина. Знаєте, така як грім серед ясного неба, яка вас просто зіб'є з ніг, не знаю. Просто така, вибачте, ударна хвиля вас просто зносить з ніг і вам захоплює подих, і ви, знаєте, ви так і все. І ви не знаєте, що далі робити, і як, і ось ці секунди, це просто руйнування, от коли, знаєте, ви просто перед очима, коли ось так сиплеться ваш будинок, знаєте, як картковий той будинок, отак сипеться за секунду. Тобто це якась інформація, якась новина, якісь події такі можуть статися, що просто зруйнують якісь ваші плани, якийсь певний Зруйнується, скажімо ще так, якийсь певний період, якийсь певний етап вашого життя може зруйнуватись, але на заміну йому завжди прийде щось нове, завжди прийде щось краще, щось добріше, щось щедріше. Всесвіт не дає просто так. Всесвіт, доля, вищі сили, вони просто так не руйнують. Розумієте? Все і погане, і добре в нашому житті, воно для чогось є. Тобто, якщо ви вважаєте в даному моменті життя, що це погано, переживіть це, візьміть себе в руки, і потім ви зрозумієте, що саме так це було на краще. Іноді потрібно пережити якийсь біль і якісь розчарування для того, щоб прийти до чогось вищого і кращого, для того, щоб побачити якісь кращі моменти життя, для того, щоб побачити взагалі це життя якимись іншими очима. Хочу на неділю дістати ще одну карту, подивимось, про що, про які руйнування говорить нам ця вежа, що є в цій карті. Тут, знаєте, тут може бути розчарування якесь, розчарування, ви хотіли, можливо, щось отримати. Можливо, ви хотіли щось отримати, ви чекаєте, можливо, на якусь допомогу, на підтримку, на допомогу, і ви її не отримаєте. І ось це вас просто зіб'є з ніг. Можливо, вам потрібно, можливо, знаєте, з кимось будете розмовляти там з подругою або з кимось з родини, і будете очікувати від людей підтримки якоїсь, схвалення, можливо, ваших дій, а ви цього не отримаєте, і це вас дуже так розчарує, це вас просто, так, знаєте, зіб'є з ніг. Можливо, це стосується фінансів, якоїсь фінансової підтримки. Можливо, ви чекали на якусь фінансову підтримку, що вам пообіцяли, а не отримаєте. Можливо, ви, не знаю, захочете позичити у когось грошей, а вам не позичать, не дадуть. Тобто для вас це буде якась така подія, знаєте, трошечки ошарашить вас так, як відро холодної води крижаної на голову. Тобто так, два рази ця вежа, субота, неділя. Можливо, це ще, знаєте, пов'язане з кінцем місяця, закінченням місяця. Завжди в нас буває такий трошечки кризовий такий період в закінчення кожного місяця, так само, як і закінчення року. І тому ваші сподівання десь не виправдаються і буде вам важко це переживати. Але візьміть себе в руки, налаштовуйтесь на позитив. Я вам бажаю гарної неділі, я вам бажаю гарного тижня, всього вам найкращого. Бережіть себе, я вас цілую, люблю. Па!